Голова Служби безпеки Василь Малюк на зустрічі з послами країн G7 обговорив ситуацію щодо стеження за журналістами Bihus.Info. Повідомив про кадрові рішення та запевнив, що не допустить порушення принципів свободи слова у діяльності СБУ. Про це повідомляє прес-служба СБУ у Фейсбук. Повідомляється, що під час зустрічі Малюк розповів про готовність Служби безпеки захищати демократичні цінності, зокрема свободу слова. В СБУ зазначили, що дипломати отримали відповіді щодо ситуації навколо редакції Bihus.Info. Малюк поінформував про прийняті кадрові рішення, зокрема щодо звільнення керівника департаменту захисту національної державності та переформатування роботи тих підрозділів департаменту, які потребують змін та підсилення.
Незалежність в роботі ЗМІ має бути забезпечена на 100%. Це той стандарт, який ми маємо високо тримати, особливо під час війни. Я не допущу жодних порушень цього надважливого принципу демократії у діяльності СБУ.
Нагадаю, невеличка передісторія, що 16 січня у мережу злили відео, де співробітники проєкту розслідувань Bihus.Info ймовірно вживають наркотичні речовини. Керівник проєкту Денис Бігус записав відеозвернення з поясненнями та запевнив, що всі, хто співпрацює з Bihus.Info, здадуть тести на вживання наркотиків. Згодом 5 лютого журналісти-розслідувачі Bihus.Info повідомили, що ідентифікували тих, хто встановив приховані камери у готельні номери для стеження за редакцією. За операцію відповідав Департамент захисту національної державності СБУ. Вже 31 січня президент Володимир Зеленський звільнив начальника Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України Романа Семенченка. 5 лютого Служба безпеки України заявила, що керівництво прийняло кадрові рішення щодо свого департаменту і що серед клієнтів наркодилерів виявили окремих співробітників Bihus.Info. 6 лютого народні депутати проголосували за виклик голови Служби безпеки України Василя Малюка до Верховної Ради із доповіддю щодо прослуховування Bihus.Info. Тим часом про те, що Україна розраховує, що Європейський Союз схвалить 13-й пакет санкцій проти Російської Федерації впродовж лютого цього року. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив під час брифінгу з віце-президентом Європейської комісії, високим представником ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Жозепом Борелем у Києві.
Ми цінуємо послідовну санкційну підтримку Євросоюзу проти Росії за її агресію щодо української держави. Кремль зараз вкладає багато медійних зусиль, аби посилити наратив про те, що санкції не працюють. Вони це роблять саме тому, що санкції – це ефективний інструмент тиску. Ми маємо далі їх посилювати. Розраховуємо, що наступний 13-й пакет санкцій буде ухвалений уже цього місяця.
Водночас очільник українського уряду підкреслив, що цьогоріч необхідно сформувати остаточний інструмент конфіскації та використання заморожених російських активів на користь України. Він привітав зусилля ЄС, які відкривають шлях до використання прибутків від заморожених російських активів, а також ініціативу Європейської комісії щодо конфіскації доходів, що були отримані в результаті порушення європейських санкцій.
Ми продовжуємо наголошувати на тому, що використання прибутків від російських активів – це лише перший проміжний крок. Наразі в пріоритеті створення юридичного механізму, який дозволить конфісковувати заморожені російські активи, включаючи суверенні активи Центрального банку Російської Федерації, і спрямовувати їх на потреби України.
І влада розглядає членство України в Європейському Союзі не як далеку перспективу, а як набір кроків, які можна виконати у найближчі роки. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив на спільному з віце-президентом Європейської комісії, високим представником ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Жозепом Борелем на брифінгу у Києві.
Перемога України – це перемога Європи. Успіх України – це успіх Європи. Це стосується як перемоги у війні проти Росії, так і членства України в Європейському Союзі. Рішення Європейської Ради щодо відкриття перемовин про вступ України до ЄС, ухвалене в грудні минулого року, стало історичним кроком. Зараз важливо не зупинятися.
Він привітав рішення про початок підготовки Європейською комісією переговорної рамки з Україною та проведення офіційного скринінгу українського законодавства на відповідність європейському. Наступним кроком у цьому напрямі має стати невідкладне фактичне започаткування переговорів щодо членства України в ЄС. І ми зробимо все, щоб м'яч не затримувався на українській стороні поля, сказав очільник уряду. У цьому контексті прем'єр-міністр зазначив, що Україна впроваджує необхідні зміни, трансформує інституції, імплементує європейські норми і практики. Ми будемо повністю відповідати критеріям ЄС максимально швидко. Знаємо, що це дуже амбітно, але за останні 2 роки Україна довела, що неможливе можливо. Тож членство її в Євросоюзі ми розглядаємо не як далеку перспективу, а як набір кроків, які ми здатні виконати у найближчі роки, наголосив на цьому Шмигаль.